Житловий комплекс Діброва Парк.
Систематичного застосування Росією хлорпікрину знайшли своє закономірне відображення у нових санкціях Сполучених Штатів Америки. Держдепартамент США повідомив про запровадження нових обмежень щодо Росії за використання хімічної зброї в Україні. Санкції запровадили, як ідеться у повідомленні, для того, щоб збільшити для Росії витрати, пов'язані з зовнішньою агресією та внутрішніми репресіями. Держдеп звинувачує російську армію у використанні хлорпікрину, сльозогінного та задушливого газу, який активно застосовувався під час Першої світової війни. Його використання у війні заборонено відповідно до Конвенції про хімічну зброю. Нагадаю, раніше про застосування російськими військами хлорпікрину заявили українські військові. Росія своєю чергою звинувачувала у використанні хлорпікрину Збройні сили України. Заборонений конвенціями, фактично використовується росіянами. Ну, багато забороненого. Фосфорні бомби так само заборонені, а тим не менше росіяни а, ними користуються. І от зараз це підстава для санкцій. А чому Росія пішла на використання і взагалі йде на використання хімічної зброї? Тому що саме цей тип зброї, він, ну, здається, за такого негласного, ну, утримання, от уже тривалий час дуже залишався, фактично після Першої світової.
Ну, дивіться, Росія задіяла е, у війні з Україною фактично всю конвенційну і неконвенційну зброю за, ви, за виключенням ядерної, так, і касетні боєприпаси, і хімічна зброя. Ну, е, знаєте, для росіян санкції більше, санкції менше, ну, їх особливо це не обходить, коли вони на всіх міжнародних майданчиках, включно з ООН, ну, знаєте, що називається, е, росу в очі всім е, е, поливають, е, е, бо, ну, скажімо так, заперечують очевидні речі. Для них зараз головне це е, які-не-які, але успіхи на лінії фронту, так, тому що, е, щоб, скажімо так, внутрішній аудиторії зготувати якусь перемогу. І ясна річ, що якщо ця хімічна зброя, вона дійсно є дуже небезпечною і дуже ефективною, і, на жаль, може їм цим успіхи давати, то вони і будуть застосовувати. Їм ці всі санкції, всі ці заяви, ну, вони абсолютно не обходять. Ну, давайте вже ж не, не дивуватися після всього того, що бачимо.
Пане Олександре, а скажіть, от конвенції усілякі міжнародні, в тому числі от є конвенція, яка стосується хімічної зброї. Ну, як вони діють і чи є якісь механізми, хоч мінімальні, досягати чогось? Росія ж порушує не в перший раз, і одинадцятий-дванадцятий рік у Сирії військові дії, які вели Збройні сили російські, і там теж використовувалася хімічна зброя. Росію звинувачували, а тоді були висновки а, от щодо порушення конвенції, і це не має жодного результату, виходить.
Ну, воно точно не матиме швидкого результату. Ну, так, плюс додаткові санкції і на персоналі, і на певні е, е, галузі промисловості, в тому числі хімічну промисловість. Ну, е, на жаль, це на даному етапі єдине, що, що можна застосувати, але, безперечно, в майбутньому, коли буде там або військовий трибунал, або е, е, ну, якийсь міжнародний суд, то, безперечно, використання хімічної зброї буде трактуватися як воєнний злочин.
Угу.
І, і безпосередньо це вже тоді вже будуть і, ну, можливість набагато більше буде, скажімо, аргументів в, проти, проти Росії.
Угу. Пане Олександре, Пане Олександре, от виходить, що ефективнішими фактично є не санкції, а загроза або пряме використання аналогічної зброї у відповідь. Історичний момент, Друга світова війна, історики пишуть про Гітлера, що Німеччина мала достатні ресурси і запаси хімічної зброї, але не використовувала фактично на фронті хімічну зброю, тому що вона боялася використання такої ж зброї у відповідь проти своїх військ. І виходить, оцей паритет, як стримування певне, він спрацював. А, як з ядерною зброєю, фактично після Другої світової, це працює протягом усіх цих років. А, то Україні треба покладатися на те, що вона щось подібне має використовувати проти росіян, чи як?
Ну, дивіться, нам, я думаю, що я розумію, що емоційно і психологічно хочеться, да, тим більше, що хімічна зброя, вона не є такою там складною, технологічною, як ядерна, так, і, в принципі, не проблема нам її використовувати, але я думаю, що, ну, це нам не додасть. І тут же ж питання не в тому, що там російська пропаганда буде там щось розказувати про Україну, вона все одно буде розказувати хоч так, хоч ні, але це дійсно може... Ми зараз боремося за підтримку наших міжнародних партнерів, в першу чергу за підтримку, ну, їхніх суспільств, так, їхнього електорату, який би тис на владу щодо підтримки України.
Угу.
І якщо будуть, не дай Бог, доведені, так, або навіть не доведені, але в західній пресі якісь е, факти, аргументи чи, чи, чи просто інформація, що Україна застосовує так, так, таку зброю, це може дуже сильно, ну, скажімо так, ударити по, на, по підтримці України.
Порушення конвенції з українського боку. Угу.
Тому, тому від цього, ну,
Отже, важлива кристальна позиція. Так.